Добрий день, мої малята! Відгадайте загадку. Вони всюди проживають, шість ніжок вони мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Ну що, здогадались, хто це? Сьогодні ми поговоримо про тих маленьких тварин, що повзають, літають і ніг багато мають. Про комах. Давайте пригадаємо, яких комах ми знаємо. Це жучок сонечко, солдатики, бджілка, метелик, жук-рогач, муха, травневий жук, коник-стрибунець, бабка. Я пропоную вам описати одну із комах за допомогою опорної схеми. Ну що, почали? Зараз я вам нагадаю послідовність опису. Називаємо, хто це, якого кольору, розміру, з яких частин тіла складається комаха, що вони їдять, як пересуваються, де живе, як зимує, вона корисна і чим шкідлива. Послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Так, дітки, це жучок сонечко. Він дуже яскравий, маленький, кругленький. В нього червона спинка з чорними цяточками.
Як і всі інші жучки, сонечко має шість лапок ніг, по три з кожного боку. Живиться шкідниками-попелицями, які знищують садові рослини та городи. Сонечко вміє літати. А якщо підставити йому долоньку, то воно буде повзати по ній. Сонечки влаштовують свої будиночки на квітах та листочках різних рослин. Зимують ці комахи у щолинах, у купі сухого листя, а вилітають з першим весняним теплом. Сонечко корисна комаха, бо запилює квіточки. А яку комаху хочете описати ви? Чекаю вашу цікаву розповідь за опорною схемою. До нових зустрічей! До побачення!